Я Топал Лідія Іванівна, член церкви Куренівської, яка була одна з чотирьох київських церков, можна сказати, сама менша, яка знаходилась на вулиці Переяславській, це район Куренівки.
Я Вера Федоровна. В церковь пришла в тысяча девятьсот семьдесят пятом году.
Мене звати Анатолій Іванович, п'ятдесят першого року. Народився в Києві, у сім'ї християнина.
Приблизно в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот сороковому роках Фирюпко Леонід Федорович почав будувати свій дім, щоб в ньому могли збиратись віруючі для проведення богослужінь. Так по вулиці Переяслівській, тринадцять дріб двадцять шість почали регулярно проходити зібрання. Тут започаткувалась Куренівська церква євангельських християн-баптистів. Пресвітером обрали Фирюпка Леоніда Федоровича.
Тут були сім'ї Купрійонків, Мельників, Мацевитих, Лень Івана Івановича.
Когда я пришла в эту церковь, церковь была небольшая, тем более она была в частном доме. Хозяин и был пастором. Он половину дома определил церкви.
І оце цей дім молитви і став називатись Куренівською церквою. Цю Куренівську церкву я пам'ятаю з самого раннього дитинства, тому що ми з батьками туди ходили, в той час ми жили в Нових Петрівцях, але їздили туди. Там батько спочатку був диригентом, а потім в сімдесяті роки його вибрали пресвітером, він там трудився. І ми всією сім'єю їздили туди з Петрівець в Куренівську церкву.
И сразу же посадили меня в хор, я влилась в этот коллектив. Интересно было то, что это была церковь как домашняя. Все друг друга знали и хотели, чтобы сразу узнать, кто я такая и почему я здесь, и, и по какой причине.
Вони під час війни почали збиратись, уже як був збудований цей дім. Під час війни було дуже велике пробудження в Києві. І наш брат, Купрійоник Олексій Григорович, його ще багато пам'ятають, бо він відійшов у вічність не так давно. То в сорок третьому році, коли він приймав хрещення, то приймало шістдесят три душі хрещення, і церква дуже поповнилась. І так вони трудились, в них із сорок восьмого року там хор був.
На Куренівці до тисяча дев'ятсот шістдесят першого року проходило служіння досить спокійно і без утисків, доки не з'явився інструктивний лист, що розділив церкву. тридцять п'ять людей її залишило. Незважаючи на заборону, брати продовжували збиратись та приходити в зібрання разом з дітьми.
На кожному зібранні були із школи вчителі, і був такий Зазоркін. Оце вони сиділи.
І всіх дітей на промокатку брав. І по школам Резюме. Діти ходять. І директору шістнадцятої школи присилали, визиває і, звісно, соответственно, проводив собеседування, як кажуть, в совєтське время, а ви в церкву ходите. Ну, говорить, а вікна не б'єш, по школі не бігаєш, я провів. І відпускав мене.
Батька визивали, штрафи і так далі. Але ми все рівно, ми співали дуети, тріо, я без кінця ж вірші вчила ще маленькою, ще з двох років. І так собі ми там трудилися в цій церкві.
В тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Фірюбко Леонід Федорович помер, та церква обрала пресвітером Лабунського Леоніда Митрофановича.
Наша церковь занималась тем, что ездила по селам и проповедовала, где какие были верующие, вот туда мы и ехали.
Основне благовістя наше було – це похоронні служіння. Якщо хтось помирав із наших сестер чи братів, це в основному було по селах. Я пам'ятаю, в Горенку ми їздили. Навіть, ой, помню, один раз після вечірнього зібрання поїхали і приїхали туди, а там світла не було. І ми там як заспівали в хаті, а хата була велика така, а сусіди як давай йти, і кажуть, співайте ще.
У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Топала Івана Степановича обрали пресвітером Коренівської церкви. На той час церква налічувала близько вісімдесяти осіб, двадцять дев'ять були хористами. Диригентом хору був Лагодний Павло Васильович. Незважаючи на заборону влади приводити дітей на зібрання, діти ходили до церкви і брали участь в служінні.
Недільна школа в нас трошки пізніше вже була.
Иван Степанович говорит, что ты вот занималась там с детьми, не могла бы ли ты здесь заниматься с детьми, организовать воскресную школу? Я говорю, давайте, а не боишься? Я говорю, боюсь, потому что время тяжелое было. Да, боюсь, но кто-то же должен это делать. Тем более, что я раньше это делала и в других местах. Ну и вот так вот началось из вот этих деток, которые были наших верующих родителей, стала организовываться такая небольшая воскресная школа. Собирались мы, конечно, так, чтобы никто ни, ничего не знал, и даже чтобы понятия не имели, что здесь есть воскресная школа. Но детки все равно, детки есть детки, мы что-то учили, детки начали рассказывать, начали петь. Потом у наших верующих родителей дети все почти прошли музыкальные школы. Они молодцы такие были. Вот так проходило время, и я занималась это с тысяча девятьсот восьмидесятого года.
Молодежь вся, которая была у Веры Федоровны, вся после пела.
Якщо хтось приходив до нас в зібрання, обов'язково Один, і два, і три підходили до тієї людини, знайомились і запрошували до себе в гості. Кожної неділі в нас хтось був. Це ми знали, що якщо хтось прийде в зібрання, то це наш обов'язок запросити його додому. Це було завжди. Я пам'ятаю, навіть приїжджав оцей генеральний секретар Бичков із Москви, теж був у нас вдома. Тобто не було такого, що десь сіли, чи в зібранні, чи де. В зібранні були тільки на свято жнив. Це був загальний обід, готували сестри.
Церковь была очень-очень активная, очень дружная.
Основне служіння в церкві – це, звичайно, був хор. Функціонував ще з сорок восьмого року. Якийсь час там мій батько був диригентом, поки його вибрали на пресвітера в сімдесят першому році.
Хор вел регент, был Павел Васильевич. Все сестры, которые были, занимались вот с Верой Федоровной, она вела воскресную школу, все они после участвовали в хоре, все буквально. И жена Ивана Степановича одна, и Лида вторая, и все родственники, и его жена, все были в хоре.
Я в хорі співаю з п'ятнадцяти років. Тоді ж співали більш такі концертні твори, де тр-, було соло, дуети. І от у нас була, до речі, одна солістка, яка співала, ніколи ноти перед собою не тримала. І я думаю, що ж таке, як це вона так знає на, на пам'ять? А тоді вияснилося, що вона безграмотна. Тоді в нас був, е, один Ніколай Сліпоморець, це він був дяком. В його такий був бас. Він так співав, ми на співки приходимо, буває, раніше, і він вже є. І ми з моєю сестрою кажемо, ну заспівайте нам. І він починає нам басом співати, там, Господі помилуй. Е, ну, хорове служіння це було основне, можна сказати, служіння.
Хор был необыкновенный. Хор до такой степени садился перед нами. Це ж була, ну, сільська хатина. І можете собі представити, но хатина була така, що віранда була по цю сторону.
На початку дев'яностих років підросло ще одне молоде покоління дітей наших братів і сестер, всього близько двадцяти осіб. Керівником цієї молоді був Валерій Сироватка. Саме тоді брати почали думати про те, щоб купити інший будинок для церкви або ділянку. Під кінець тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року був придбаний будинок по вулиці Кобзарській, десять.
Ми купили осінню оцей будиночок на Кобзарській десять. А тоді ж зими такі були. Але ця зима була така оце, як цей рік. І всі дивувалися, що це таке? А тоді це пе-, вперше так було, що так тепло. А ми кажемо, а ми знаємо, що це таке, бо нам Бог допомагає будувати.
Після швидкого ремонту двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Куренівка перетворилась на Кобзарку.
Самий перший пресвітер – це оцей Фірюбко, що е, хазяїн дома. Потім, коли він помер в шістдесят шостому році, е, став Лабунський Леонід Митрофанович. Він був буквально через забор жив.
В тисяча дев'ятсот сімдесятому році Лабунського Леоніда Митрофановича запросили пресвітером в Святошинську церкву.
Ми дуже не хотіли, щоб він переходив. Скільки ми плакали, молилися, і вони, він і туди перейшов. І вибрали мого батька, Топала Івана Степановича.
Проповедники у нас были, конечно, очень хорошие. Проповеди были насыщенные.
п'ятнадцять проповідників у нас було. п'ятнадцять. Це я маю на увазі Куренівку.
У нас были такие проповедники, как Андрей Акимович, э, Иван Федотович, Андрей Яковлевич. Петр Семенович у нас говорил на украинском языке, остальные все говорили на русском.
Топал Іван Степанович, пресвітер, Пінязік Антон Мартинович, діакон, Баранов Іван Петрович, діакон, Літвиненко Петро Дмитрович, діакон, Купрійонок Олексій Григорович,
Костенко Леонид э, Леонтий, о котором я говорила, уличный проповедник, вот он из вновь покаявшихся. И вот это он организовывал вот эти вот э, встречи с неверующими людьми на базарах где-то, ну, в, в общественных местах.
Кукурудзяк Віктор Петрович, Грабовський Валентин Федорович. І от його проповіді Грабовського Валентина Федоровича, це була духовна піща. Антонюк Михайло Гаврилович, це брат, який жив, де зараз Бакінська, це їхній будинок. Тригуб Іван Федорович, він трошки був і регентом у нас, ну, дирижером. Рудаков Ніколай, він тенор такий був, так співав у хорі. Тоді Бойко Іван Григорович, оце цей слюсар, який все вмів, навіть костюми шити. Сліпоморий Ніколай Калістратович, це бувший дяк православної церкви з таким голосом.
У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Топала Івана Степановича обрали пресвітером Куренівської церкви.
Попала я в церковь, де був Іван Степанович Топал пресвітером. Мнення мені, в мене про нього зложилося дуже-дуже й хороше. Я ж вам говорю, що не дивлячись, що вони їздили в Горянки, не дивлячись, що було служення в среду, он всегда был на служении. В четверг был его день, когда он приходил и просил. Все со своими вопросами. Ну, у нас же во всех были какие-то вопросы. Приходили, и он занимался с нами.
Дуже любив церкву. Він знав всіх братів, сестер по прізвищу, імені, по батькові, тобто він знав, де хто живе.
Иван Степанович довольно такой пастор был заботливый очень, нужно отдать должное ему. Он каждый год посещал каждую семью своей церкви.
Он знал, в какой обстановке живут его члены. Мы чувствовали близость вот такую друг с другом, что о нас заботились, наши тех, которые стояли в проломе вот этой церкви.
Наше перше знайомство відбулось в такий день, який я запам'ятаю на все життя. Це був день нашого покаяння з чоловіком. І після служіння він до нас підійшов, посміхнувся, потиснув руку і запросив нас в братерську кімнату. І там, в кімнаті, він з нами знайомився, питав, як нас звати, звідки ми, як ми знайшли цю церкву. І я взагалі з невіруючої сім'ї, і для мене все це так було по-новому, і я розуміла, що я цінна для Господа. І коли зовсім людина, яка мене не знає, яку я не знаю, вона так мною цікавиться, і знаєте, в той час я зрозуміла, що я цінна не тільки для Господа, я цінна для пастора, я цінна для церкви, я цінна для людей.
Когда он заболел, мы все посещали его дома. Он же ж был регентом, и когда он у нас был хор, так он и проповедовал, и вместе с тем пел в хоре.
Був диякон такий Іван Петрович Баранов, це батько нашого Станіслава і Анатолія. Він працював лісником, а наші сестри, багато хто, жили по селам. І тоді не дуже то просто було дістати дрова на зиму. Так от цей Іван Петрович всіх забезпечував дровами. Як приходив сезон вирубки, чистки лісу, то він знав, де живуть ці сестри, і направляв туди машину і забезпечував на зиму сестер. Слава Богу за його труд.
В період перестройки навернулись до Бога Мирза Михайло Іванович та його дружина. Після хрещення він став ревним проповідником не тільки словами, а й псалмами. Беручи з собою баян, він співав в електричках.
Мабуть, я ще таких життєрадісних діаконів не зустрічала. Це людина, наповнена теплом, світлом, добром.
Він міг благовістити, ну, в електричці, в лікарні, там, на зупинці, просто в парку. І це настільки було щиро, що всі його слухали, ну, приймали це слово.
Його любов до Бога, його Божа любов була в кожному його слові, в кожній ноті, в кожному погляді.
Співав такі пісні, які хватали за душу.
А пам'ятаю нашу останню зустріч з ним. Вона була в лікарняній палаті, тоді його поклали в стаціонар, йому було вже погано, в нього були проблеми з легенями. Ми тут дуже довго спілкувалися, молилися. І коли я вже уходила, він сказав: ну, передавай привіт дітям на недільній школі. І мене це так вразило до глибини. Думаю, зараз людина, яка страждає, в якій є проблеми зі здоров'ям, а він думає про недільну школу. І він каже, передавай привіт і кажи, і скажи, що я молюсь.
З дві тисячі третього року нашу церкву почав відвідувати пресвітер з Первомайська Шакун Петро Олександрович, який тридцятого січня дві тисячі п'ятого року розпочав служіння першого пресвітера в церкві по вулиці Кобзарська, десять, замість Топала Івана Степановича.
Петро Олександрович завжди з таким прийняттям ставився до дітей і цьому навчав церкву. І навіть якщо діти, вони нам трошки заважають, можливо, вони плачуть в непідходящий момент, як то кажуть, але він казав, як добре, що діти зараз з нами в молитовному будинку. І він запроваджував таку культуру, навчав всіх.
Він прийшов, він такий був дуже енергійний, такі нові ідеї.
Він своїми проповіді трошки оживив всю церкву.
Колись у нас приїжджали старші браття, і вони говорять, вони ж знали, що із нашої церкви багато вийшло служителів, і на Щекавицьку, ну тоді це називалася Ямська. І вони говорять, ваша Куренівська церква е, співзвучна словом корінь. І ми вважаємо, що ваша церква – це є корінь, з якого виходять ростки і йде далі служіння Господу. Це я запам'ятала, це я ще була дитям. Пам'ятаю, як вони це говорили. А потім, уже як ми приїхали на Кобзарську, перейшли, Віктор Крикун, це з Катюжанки брат, він говорив таке свідоцтво і каже, як він увірував, він почав читати журнали «Братський вісник» тоді були. І каже, натрапив там на статтю, де було написано «Куренівська церква, де живе любов». І каже, я подумав, а ну поїду ж, подивлюся, чи живе там любов, чи ні. <laughs> І він приїхав туди, звичайно ж, його оточили, з ним говорили, і він так, він каже, все так, як там написано, все так і є. Це церква, де живе любов. В дев'яності роки стали приходити з покаянням, то в нас уже церква виросла до двохсот шістдесяти дев'яти чоловік. Це, вважай, двісті сімдесят чоловік. Це велика церква.
І коли проводили служіння, то частина людей знаходилась на вулиці, бо ми, ну, особливо літом, ми не поміщалися в приміщенні.
Давай думати, як би його розширятись. І почали готувати, узнавати в інстанціях документи, які потрібні документи, що треба зробити, щоб будувати новий дім. Чи цей ламати, чи новий будувати, чи як.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році наші брати почали готувати документи для будівництва нового дому молитви. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року пресвітер Топал Іван Степанович почав самостійно ходити по інстанціях для узгодження цієї справи.
Дуже довго ми чекали дозволу на будівництво. Нам не давали дозволу, все, якісь були перепони.
Е, З цими проектами це зав'язалось на дуже довгий час. Нас заставили були одного часу переробити проект.
Роки чотири. Вони ходили добиватися, як би його побудувати. Нічого не, не могли добитися. То там не можна, то ще щось таке. Я не знаю, що так було. А тим часом всі е, збирали гроші.
А давали деньги, какие мы только могли. Собирали церковь, собирались, э, рассказывали, как строится, с чего будет строиться.
Тоді отож було таке е, ваучери. І ці наші всі члени церкви, які отримували ці ваучери, це там десь було триста доларів, по-моєму, на кожного. І це ми ці ваучери всі ці здали на будівництво церкви. А оці, що нові поприходили люди, це ж були люди в основному невіруючі, і жіночки, в яких були прикраси. І вони всі поприносили прикраси, точно як в Ізраїлі. <laughs> Поздавали, все це йшло на будівництво. І в нас був такий брат Анатолій Ніколайович, він працював в ювелірному, на ювелірному заводі, там біля вокзалу, на Солом'янці. І він ці прикраси всі здав, гроші поміняв.
Тільки в дві тисячі четвертому році всі питання були вирішені. Проект узгоджений, а для початку будівництва були зібрані кошти.
И когда уже приехал Петр Александрович, какая-то сумма уже была для того, чтобы можно было развернуться и начинать строительство.
Першого квітня дві тисячі п'ятого року знесли стару будівлю нашої церкви та почали будувати новий дім.
Після того наші недобрі сусіди визвали інспекцію і почали перевіряти все від самого початку. Від самого початку, як куплявся цей будинок, чи правильно він оформився, чи все. І от дійшло до того, що комісія сказала, а у них все правильно. І ото почали ми будувати будинок.
Мы все пришли на строительство. Старые, молодые, кто как мог. У нас даже на этом строительстве, я не могу сказать, но многие, как бы сказать, потеряли и здоровье.
Отам наверху, де зараз, там зробили такий навісик, кухоньку таку літню.
Жінки, всі сестри були на кухні. На кухні по очереді. Сьогодні два чоловіка варили їсти, два чоловіка, чоловіка ухажували за тим, щоб прибирати.
Оце там Ліда Лінєвич, Ніна Петровна, оці всі, що пішли на Бакінську, оце всі ці сестри годували будівничих.
Домовилися про те, щоб десь збиратися, поки будувати будуть, то збирались в той час на Святошина, на годину дня.
А тоді, як тільки зробили подвал перше, то, звичайно, у нас там стояла буржуйка, і так було Ну, це все так було трогательно, тому що, знаєш, ми собиралися як, точно як одна сім'я. Ми тільки чекали, щоб можна було зайти в цей підвал. І я пам'ятаю, як ми прийшли в цей підвал, він нам такий був дорогий, такий рідний. Ми всі там просто були в такому піднесенні. Я пам'ятаю, як ми лишались після зібрання протерти підлогу, щоб не, тому що там же ж і будівництво наверху, трошки було грязнувато. Не треба було й просити, що там хтось лиш, лишайтеся. Лишалися і протирали, і таке було якесь у нас, я не знаю, що так тоді ми так були, рвались прямо до цієї роботи. Ми так були раді, що вже хоч в підвалі, але там. І пам'ятаю, одна сестра приїхала, каже, як у вас тут тепло? Ну, каже, не від буржуйки. Каже, у вас тепло. Я, каже, це відчуваю.
сьомого січня дві тисячі дев'ятого року відбулось відкриття церкви Різдва Христового та освячення молитовного дому. Особливим благословенням для церкви стала участь американської місії під керівництвом Кеті Голд у розвитку недільної школи, яка у дві тисячі дев'ятому році підготувала команду вчителів та лагодила сучасний навчальний процес.
У дві тисячі дев'ятому році до мене звернувся Роман Голованов і запропонував мені співпрацю з їхньою церквою у недільній школі.
Roman Golovanov uh, contacted me and wanted me to work with their church, their Sunday school program. Uh, then it was Birth of Christ Church.
Тоді це була церква Різдва Христового.
So in December, I had a meeting with the Sunday school teachers and with Roman, and we discussed the possibility of me coming and serving with them.
У грудні я мала зустріч з учителями недільної школи та з Романом. Ми обговорили можливість мого служіння разом з ними. Я завжди попереджаю: все зміниться. Якщо ви не хочете змін, краще не запрошуйте мене.
I always tell them things will change.
Бо якщо вам і так все подобається, навіщо я вам потрібна?
If you don't want things to change, don't invite me to come. Because if you like the way things are going, then why do you need me?
І вони всі в один голос: ні, нам дуже потрібно, ми справді хочемо цього.
And so they were all, no, we need, we need. And it was exciting for me to see parents.
Мене особливо тішило бачити батьків. Пам'ятаю одного тата, я навіть зробила фото.
I remember one father, I actually took a picture.
Тато сидів на підлозі у кінці коридору, і його дитина з захопленням показувала його поробку, яку зробила в недільній школі.
He was sitting down at the end of the corridor, and his child was showing him the craft that they had done in Sunday school.
Вони разом розглядали її і говорили про неї.
And they were sitting there and looking at it and talking about it.
Він сидів на підлозі поруч з дитиною, хоча там були стільці, і це дуже зворушило мене.
And, and he was sitting on the floor with the child.
Бачити, як батьки починали долучатися.
So, and there were chairs, but he was doing that. So it was exciting for me to see how the parents became more involved. Already I started uh, contacting different churches because there was no Sunday school rooms in the church.
Я почала звертатися до різних церков, тому що в церкві не було кімнат для недільної школи. І одна церква в Америці захотіла допомогти церкві Різдва Христового завершити цей проєкт.
So there was a church in America that was interested in helping Birth of Christ Church to complete that project.
Вони зібрали кошти і надали все необхідне фінансування.
So they raised funds and gave the funds that were needed.
Роботу виконували самі чоловіки з церкви, і так кімнати для недільної школи були завершені.
And it was the people, the men from the church, that were doing the work. So the Sunday school room Were finished.
Активною місіонерською діяльністю займався Рябков Валерій Петрович, який опікувався групкою братів та сестер у селі Іванків. З початку війни на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому році церква прийняла переселенців зі Сходу, які протягом тривалого часу мешкали в домі молитви та почали активно долучатися до служіння.
Ми ще так війни не відчули, але в нашій церкві з'явились люди. Це були сім'ї з Донецька.
Петр Олександрович дав добро, і церкву їх прийняли. Їх розмістили де тільки можна було, по всіх кімнатах, в основному в воскресній школі.
Ми допомагали, там, хто там кастрюлі, хто якийсь одяг, там, все, що вони там їм потрібно було, ми намагалися це якби, ну, пожертвувати, дати, щоб їм було зручно, комфортно.
Хочу відмітити, що коли починалось в неділю служіння недільної школи, то всі так старалися звільнити клас, винести речі, підготувати клас для дітей. І дійсно, коли ти приходив викладати вже саме на недільну школу, ти не бачив зайвих речей. Все настільки було прибрано, настільки е, злагоджено.
Тоді Бог міняв наші серця, тому що вони їм і між собою було складно, тому що люди в стресі, ну якби, і бувало різне.
Це трошки взбудоражило церкву. По-інакшому прийшли е, нові люди, інакші погляди від стандартних. Е, у нас зразу з'явився два хори.
Петро Олександрович тоді, для того, щоб вони тут не були зовсім постійно в якомусь унині, в якомусь розпачі, запропонував, що давайте організовуйте хор із тих, хто приїхав. От, і тоді у нас утворився теж такий гарний хор.
У дві тисячі сімнадцятому році побудували додатковий комплекс приміщень – кафе, молодіжної кімнати, студію звукозапису. У дві тисячі сімнадцятому році церквою було обрано на пасторське служіння трьох братів – Багнюка Сергія, Дудкіна Сергія та Рябкова Валерія. У дві тисячі вісімнадцятому році братами було розпочате служіння допомоги залежним людям. Організувалася команда братів, яких Христос позбавив різних залежностей та які мали спільне бажання допомагати іншим людям. В церкві активно розвивалося служіння для молоді та підлітків. У дві тисячі вісімнадцятому році було розпочато клуб Young Life. Пізніше було організовано молодіжне служіння «Пісочниця». В церкві постійно проводилися братерські, сестринські та сімейні зустрічі. Активно розвивалося служіння недільної школи, яка всі роки безупинно проводила чудові заняття за сучасною учбовою програмою та цікаві заходи для дітей. В березні дві тисячі двадцятого року з початком пандемії церкві було заборонено збиратися в домі молитви. Тож зібрання були перенесені на доми та в онлайн. За цей період було сформовано більше двадцяти малих груп та активно розвинуто онлайн-служіння.
Щоліта хрестилися від п'яти до дев'яти людей, та до церкви долучалися люди з інших церков. Станом на кінець дві тисячі двадцять першого року церква налічувала приблизно двісті сорок чотири члена. Ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року змінив життя нашої церкви назавжди. Брати та сестри активно включалися в гуманітарні, соціальні активності, допомагаючи Україні долати тяжкі часи вторгнення. Деякі брати нашої церкви долучилися до лав Т Р О, а пізніше З С У. Наша церковна родина втратила брата Єсипенко Юрія Миколайовича, який загинув від ворожої ракети двадцять шостого січня дві тисячі двадцять третього року на Запорізькому напрямку. Протягом дві тисячі двадцять другого та дві тисячі двадцять третього років церква продовжувала звершувати служіння, спілкування, хрещення. четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року помісна церква обрала нову назву «Джерело» та затвердила старшим пастором церкви Багнюка Сергія Андрійовича.
Церква Джерело пройшла вісімдесятирічний шлях. Шлях випробувань, шлях радості, шлях благословінь, шлях подолання труднощів, в яких Бог являв свою силу, милість, охорону і благословіння. І церква продовжує жити. Церква йде далі, тому що її наповнюють живі люди, в серцях яких живе Ісус Христос. Наша церква є церквою зцілених сердець. Люди, які пройшли різні випробування в житті, люди, які йшли гріховним шляхом, робили безглузді вчинки в власному житті, жили заради марноти. Але сьогодні, завдяки Ісусу Христу, ми маємо прощення і спасіння, і маємо це дорогоцінне зцілення в Його крові. Тому саме ми, дивлячись на те, як Бог веде свою церкву, радіємо і бачимо, що Господь веде нас вперед. Тому саме Його силою церква Джерело іде далі, живе і робить Божу справу на землі до останнього часу існування, до підхоплення церкви. Хай Бог нас всіх рясно благословить. Йому одному хай буде слава.